Ну, ось ми з вами знову зустрічаємося після невеличкої паузи. Попередніми вихідними У Т К пропускали ігровий тур, оскільки непарна кількість команд. І черговий свій поєдинок в рамках чемпіонату області тепличники проводили проти Слободи на своєму власному стадіоні.
Так, попри отаку погоду, ми маємо постійних наших.
Це якби не рибалка, не, не, ми поїхали б на рибалку. Якби рибалка була б, ми б не приїхали вболівати. Так що, бачите,
Тобто риба, рибалка вище в пріоритетах?
ну, можна сказати, з, з намеком так.
Так, це було неочікувано. Руслан помахав головою, що він не при ділах. Євген, ми тебе запомнимо. Ваш прогноз на сьогоднішній матч?
Тільки перемога У Т К, ми для цього приїхали підтримати. Рахунок не буду казати, тому що погода, ви бачите самі яка, але чекаємо на цікавий футбол.
Ну, ось такий вигляд у наших шановних уболівальників. Отак вони отсюди будуть дивитися футбол. Футбол за гратами. Слава Богу, не в тому розумію.
Як бачите, поєдинок відбувався за акомпанементом такого осіннього вересневого дощу. Ну, що зробиш, осінь прийшла, а футбол грають, як ми знаємо, за будь-якої погоди. Правда, поєдинок не всюди відбувається за будь-якої погоди. Наприклад, в Умані цей поєдинок, як спочатку планувалося, не зміг відбутися. Довелося грати на власному стадіоні в Паланці.
До уваги всіх присутніх. Рівняння на прапор.
Ну і, власне, про сам поєдинок. Суперником у тепличників цього дня був колектив із Черкаського району «Слобода». Ця команда останніми роками була стабільним учасником обласної першої ліги, де не пасла останніх, ну, але до вищої ліги вона не пробивалася. Але цей сезон він особливий, слава Богу, що є команди, ну, відбувається певна перетурбація, і ось, наприклад, Слобода цього року грає у вищій лізі. Мало того, що грає, вона досить цікаво укомплектована, тому що команд учасників менше, а футболісти є, залишилися. І, відповідно, Слобода досить таки помітно підсилилася. Непростий суперник, але тепличники поступово, не поспішаючи, взяли ініціативу в свої руки і стали створювати свої моменти. Що в першому таймі вони мали перевагу і вони втілили її в забиті м'ячі.
Після кількох втрачених моментів, ви їх побачите тут, в цій нарізці, там і були такі дивовижні моменти, коли впритул не забивалося кілька разів. Але все-таки тепличники, ось бачите на ваших екранах, але тепличники все-таки відкрили. Ще один такий момент, тепличники все-таки відкрили рахунок. Роман Потапов заробив одинадцятиметровий і сам же його чітко реалізував. Ось на ваших екранах, бачите, він холоднокровно пробив і забив черговий свій м'яч у цьому чемпіонаті. Незабаром Роман Потапов був причетний ще до одного забитого м'яча. Правда, він був записаний на рахунок захисника, оскільки, власне, він доправив після подачі Романа зі штрафного, доправив м'яча у власні ворота. Да, згоден, це, скоріше за все, автогол. Ну і перед самою перервою класичний гол у роздягальню забив Анатолій Любченко, зробив це просто класним ударом із-за штрафної, поцілив у самісінький кут. Гол красень теж до вашого задоволення, він в цій нарізці буде про наше життя.
Ну, ось і в таких умовах доводиться для вас попрацювати. Матч У Т К Слобода, осінь, вересень, дощ. А футбол не зупиняється.
Ну, ось згаданий мною гол, автогол імені Романа Потапова чи захисника. Можна співчувати, але співчувати супернику, але радіти за нашу команду. А це шалений гол Анатолія Любченка. Можете подивитися на повторі. Подивіться, як він упіймав того м'яча у всій красі. І ось на перерву пішли за такого рахунку.
Я.
Зрозуміло, що за рахунку три нуль, комфортного рахунку, вже можна було говорити, що тепличники зробили вагому заявку на перемогу, але вони обертів не збавляли, продовжували тиснути, створювали моменти. Моменти створювалися досить регулярно. Ну, от знову маємо пенальті. Е, голкіперу доводиться так вибирати позицію. Приклали працівники стадіону і господарі, щоб там не було болота, але все-таки дощ. Ну, а тепер пенальті реалізовував Віталій Заря. Роман Потапов дав можливість йому забити свого м'яча у чемпіонаті. Ну, що поробиш, рясний дощ, не один день. Але поле в Паланці гідно витримало навантаження, ну тільки у воротарське довелося підсипати піску. Ну і там навіть болота не було. Ну, такі умови. Ще раз, англійська гра, бачите, от моменти чергові сипляться і рахунок уже чотири нуль. Тепличники не зупинялися. Адже ніколи не можна забувати, що гра триває всі дев'яносто хвилин.
Ну, от попри погодні умови, ми спостерігаємо за гарним футболом, цікавим, результативним. Ну і самі віддані вболівальники теж тут є. І це дуже приємно. Рахунок Такий, що вселяє оптимізм тих, хто вболіває за У Т К.
Тут варто відмітити і гостей, які і до того чинили гідний спротив. Да, попри рахунок чотири нуль, вони чинили гідний спротив, а в кінці вони змогли і гол престижу забити. Бачите, зробив це Віталій Підвісіцький з одинадцятиметрового удару. Він, до речі, з Романом Потаповим очолює гонку бомбардирів у чемпіонаті. І він забив свого чергового м'яча, це був п'ятий його забитий м'яч. Як кажуть, не старіють душею ветерани. І, скажімо так, у цьому поєдинку складалося все, що Роман Потапов міг вирватися вперед в гонці бомбардирів.
Не відпускає ігра. Не відпускає ігра.
Але якраз от Віталію Зорі Роман одинадцятиметровий один дав можливість реалізувати, поступився йому цим правом. А Віталій Підвісівський не зупинився на одному забитому м'ячі і в кінці ще одного з гри провів, бувши першим на добиванні. От якраз тут досвід зіграв свою роль, і рахунок став чотири два. Залишалося грати порядка десяти хвилин. Ну, можливо, ще хтось сподівався на інтригу, але все-таки тепличники шансів на справжню інтригу не полишили. Вони здобули свою перемогу, закономірну, переконливу, ну, хоча і не розгромну, але тут ще раз віддам належне гостям зі Слободи. Отож, підсумковий рахунок чотири два.
У Т К перший, а по бомбардирам теж є там.
Віталій, пару слів по сьогоднішньому матчу У Т К Слобода.
Ну, насамперед, я дуже рад, вдячний нашим Збройним силам України, що в такий тяжкий час все-таки ми граємо в футбол, це наша душина, наше ж- життя, і їм дякуємо. Це саме головне. Я завжди на Уманській землі, це моя друга рідна, третя, друга земля. Я дуже радий, що матч, гла- головне, був без травм. Да, була боротьба, було, погодні умови були тяжкі, але саме головне, що ми після ігри друг другу пожали руки, це саме головне. А, а хто виграв сьогодні У Т К, завтра, це головне, щоб Збройні сили України наші виграли. Слава Україні!
Володимирович, пару слів по сьогоднішньому матчу.
Ну що, вітаю команду У Т К з перемогою, звичайно. Себе теж. Е, В принципі, після тої гри, я думаю, ми осознали десь якісь свої помилки, внесли корективи, тренер, тренер підсказав, як потрібно діяти сьогодні, іменно в ці погодні умови. І команда зіграла, забила свої голи.
Маєте на увазі після матчу в Золотоноші?
Так, так, звичайно, там.
Невдоволені були результатом?
Ну, команда У Т К повинна вигравати. Завжди в нас така ціль. Тому сьогодні Те, що було задумане, те і здійснилося.
Після рахунку чотири нуль стало чотири два. Не стало трошки, трішки так за результат боязко?
Та ні, в принципі, ми контролювали, були в нас ще багато моментів. Ну, звичайно, супернику теж треба належне віддати, в них теж були свої моменти, але і захисники, і вся команда, ну, не всі їх дали реалізувати. Те, що вони, звичайно, ну, там пенальті можемо поспорити, але якщо вже є, то є. То
Дякую, Володимирович.
міг виручити навіть.
Міг виручити, ну. Що, Володимирович, ви сказали?
Знову, блядь.
Знову?
Знову.
Це якийсь капець.
Це просто, блядь. Один лимонад, та візьміть пива, блядь.
Один лимонад тільки.
Я ж кажу.
Пане Євген, я вас слухаю.
Передаю ваш музей уманського футболу, цю
Олімпійку.
Олімпійку.
Ви були причетні до цієї команди, так?
Так, так, я був причетний до цієї команди. Якраз цей чемпіонат ми взяли з дівчатами усіх років чемпіонства.
Дякую, Євген.